Через роки і сотні тисяч діалогів, як прийдуть нові люди в оцей давній світ, як інші оббиватимуть в раю пороги, про тебе тихо промовчать на зламі літ. Топитимуть і лід, і криги, наче скелі, шукатимуть тебе серед яскравих фарб у той момент, як падатимуть з неба стелі, і розлютиться цілий всесвіт не на жарт. Коли спустошує байдужість всі вокзали, то десь сумує одинокий адресат. В його душі пустують колись повні зали, бо до молекул розчинились чудеса. Він залишив би слід до стертої підошви, до фраз, до слів, яких приймає теплий щем, і до листів, що починають слід від пошти, до спогадів, що відкривають безліч тем. Залиш або ж залишся щедрим заповітом, заповідай усім себе ще при житті. Хай краще на твоїм балконі в'януть квіти, ніж опускають свою ніжність до землі. Через роки і сотні тисяч діалогів, як прийдуть нові люди в оцей давній світ, як інші оббиватимуть в раю пороги, про тебе тихо промовчать на зламі літ.